Обираємо джинси у Sinsay з приміркою. Поїхали. Джинси з завищеною талією 659 гривень. Непоганий колір, непогано сидять, але ніби занадто короткі, ніби я з них вже виросла. Тому 4 з 10. Наступна модель Mom High Waist. Коштують вже 600 гривень. Мені не подобається колір і те, що вони занадто врізаються, хоча це на розмір більше. Тому однозначно ні. І наступна модель джинсів, такий самий колір, але подивіться, яка класна посадка. Єдиний мінус, що вони задовгі, називаються baggy, коштують 700 гривень, а в цілому мені сподобалось. Тому 6 з 10, можливо, і візьму. І наступний лот – це ось такі джинси Wide Leg за 700 гривень. Мені дуже сподобався колір, а решта не зрозуміла. І довжина, і те, що вони занадто тісні, хоча позаду дуже багато вільного місця. Тому фасон однозначно не мій, не беру. Наступні джинси – це кльош, темні. Мені фасон дуже сподобався, він мені завжди личив, коштує 659 гривень, але розміру мого немає. Ці класні, але на два розміри більші. І наступні джинси Straight Comfort, також 659 гривень. І все в них непогано, і нібито непогано сіли, але знову ж таки незрозумілий розмір. Цей ніби малуватий, а наступний великуватий. 9 з 10. Скіні завжди 10 з 10, але прийшла я не за ними, тому не беру. Наступна модель Mom Fit Straight. Мені дуже сподобався фасон, але знову немає мого розміру, є велетенський. Тому я пішла замовляти на сайті, а ви пишіть, який фасон вам сподобався найбільше.